I paint the sky with shades.
Приступаємо до роботи. Перший шар у нас буде ґрунтовка, другий шар у нас буде латексна фарба і третій шар буде декоративна акрилова штукатурка від Feidal Lava. Буде в ось таких малюночках і буде в сіренькому кольорі. Так, розводимо ґрунтовочку один до десяти. Наливаємо в банку,
Kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape.
складаємо краскопульта і будемо ґрунтувати. Маємо краскопульта, ґрунтуємо стіни, можна звичайним валіком.
Turn into dust, nothing shines without the rust. Dripping down, the colors run, blurring lines become undone. Shadows creep,
Професійний валік, фарба і другий етап. Фарбуємо стіни.
but I still see you. Black and white won't kill the view.
Ще один етап. Затираємо стіни, прибираємо всякі дрібнички, такі сміття, щоб не мішало для нанесення декора. Маємо такий сіренький колір. Набираємо на терочку і експортуємо. Розмазуємо по площині, робимо рівномірний шар.
Still remain. Dripping down, the colors run, but I know you're not gone. Even in the darkest shade, I can see the colors stay.
І коли вже готова площина, починаємо розтирати його. Спочатку розтираємо кантики, щоб не було ніяких переходів. І формуємо малюночок.
But I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape.
Через деякий час повертаємося і притираємо ці соплі, що стирчать. Ось притираємо вже другий раз. І формуємо малюночок вже геть повністю гладенький. Результат. Світленький сірий колір. Вже нанесли. Результат коридорчика. Темніший колір, теж сірий. Але виглядає дуже гарненько, особливо вдень, коли світить сонечко.
Colors still remain.
I won't let the light escape.